Спеціальна комісія ЮНЕСКО підтримала прохання Палестини визнати її членом цієї організації. Це перший успіх Палестини, яка намагається отримати визнання як незалежна держава. Водночас цей результат може поставити під питання фінансування ЮНЕСКО з боку США. У Киргизстані пораховано майже усі бюлетні. Лідирує Атамбаєв, якого активно підтримує Кремль. Ймовірно, саме він стане президентом вже за результатами першого туру виборів. Інші кандидати вже поспішили заявити про фальсифікації на дільницях і підтасовку результатів голосування. Понеділок став днем завершення місії НАТО в Лівії. Рівно сім місяців тому блок розпочав повітряну кампанію, ставши на захист цивільного населення в рамках мандату Ради безпеки О О Н. Одним із традиційних атрибутів Хеллоуіну у США є гарбузи, на яких вирізають химерні обличчя. Потому гарбузи підсвічують зсередини свічкою і виставляють перед домом. Мешканець штату Пенсильванія вирізає страхітливі обличчя на гігантських гарбузах вагою понад двісті кілограм.